Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні друге вересня вже. Ось, ось моя козюка-мазюка, шипунчик. Чи шипун, чи шипуха, чи шипучка буде, подивимося. Друзі, ну воно ще маленьке. Хтось мені казав, ой, що ви не розбираєтесь, то дівчинка чи хлопчик. Друзі, воно манесеньке, ще не дуже видно. Як буде точно, коли я точно взнаю, обов'язково вам всім скажу. Це... І мені, ну, то, що дівчинка буде, нічого страшного. Я єдине, що я обов'язково її буду стерилізувати, щоб не було таких проблем, як з Мірочкою, бо, ну, це таке діло. І киценята зараз, ну, я думаю, що нікому не потрібні там, то коли е, якась киця породіста, то таке діло. А це ж воно, ну, простячок, кому нужні такі киценята? Нікому. Бачите, воно підкинули мені. Роби з ним, що хочеш. Я навіть злякалась на початку, думала, що, може, воно ще не їсть. Але, друзі, погляньте, воно вже оце за деякий час, воно вже підросло. І погляньте, яке пузо. Їсть дуже часто, їсть усе. Усе, усе прям, умнічка. Єдине, не хоче у коробочку ходити до туалету. Ну, нічого, з часом привчимося. Да? Шипунчик, ти балуване, таке балуване, друзі, бігає, стрибає, із столу на стіл стрибає. Як воно оце таке мале лазе де хочеш. Це, це якесь чудо, да, Масян? Ана. Це воспитатель. На, Масян, іди, воспитуй його, іди. Він дивиться за ним, дуже класно потоваришували. Ось. Ой, чудо, господі, господі. Друзі, воно скупилася, приїхала, їздила сьогодні на площу Визволення, там на Леніна я заходила до знайомої, вона мене яйця забирає, усі я її відвезла. По сімдесят гривень я зараз продаю. У мене вже ото е, трохи курочок залишилося, ще штук десять приберу, собі десять залишу і одного півничка, і все, і не буду торгувати яйцями. Це невигідно. Це як годувати так, як я годую, а не комбікормами магазинними, то ну, це дійсно невигідно. То я чисто для себе буду держати курочок та і все, скільки б не коштувало то зерно, бо я, я не привикла їсти магазинне яйце. Я, ні, я тільки домашнє. Я знаю, що воно смачне, я знаю, чим я годую, ну, то от так. До речі, погляньте на хмари, ось ось сьогодні у нас таке небо гарне. У мене завжди, до речі, друзі, тато казав, якщо з цієї сторони, це у нас захід, захід там Кривого Рогу, прямо, прямо отуди сонце і заходить за горіх. Точнісінький захід. Якщо з заходу йдуть хмари темні, дощ обов'язково буде. Хоч покрапає трошечки, трошечки, але буде обов'язково.
По всім сайтам дивилася нашим українським, жодний не показує дощу. Єдине по нашому криворізькому каналу Рудана попереджали про дощ. Ну, хай йде. Він, він нужен, друзі, на землю він нужен. У нас, там, де я проживаю, ну, дощів майже не було. А якщо були, то толку з них особливого не було, бо їх було дуже мало. У нас спека, і спека надалі продовжується. І то декілька ночів було прохолодно, зараз вже оце четверта ніч. Цю ніч я, я дуже погано спала, у мене кондиціонера немає. То жарко було, так жарко, що це капець, все повідчинене, і двері відчинені. І, як назло, забуваю все купити оцю таблетки від комарів. Та сьогодні вже наконець-то написала на бумажки, щоб не забути. То в слідучий раз треба на лоба чіпляти чимось, там таким на липучу якусь скотчем на лоба, щоб не забувати. Цілий тиждень не могла купити таблетки, все забувала. І оце сьогодні купила. Все, все буде добре, друзі. Так, ой, гірчиця вже так добре сходить. Ось, погляньте, тут трохи пізніше сіяла, але все одно, погляньте, воно видно, що сходить, сходить, сходить. Е, перчик оце солодкий і баклажани, друзі, я не буду з корнями виривати. Коли вони відплодоносять, я їх буду до останнього залишати, прям до останнього, прям до морозів. Скільки будуть, хай і будуть. Я е, трохи пізніше по ним ще отам помідори поприбираю, оці бадилля, залишки, е, там перекопаю, е, буду е, і там розкислювати вапном і засію гірчицю. А тут прямо по перцю засію гірчицю. І коли гірчиця підросте, я її не буду нарушувати, оту саму структуру. Я просто перці і баклажани прямо під корінь позрізаю. І все. А самі коріння залишу, вони теж будуть, ну там, вони якби притягують до себе червей оцих е, земляних. Ну, всякі ті живності, які потрібні в земельці, щоб залишалися. То оце коріння, це я буду залишати. Воно все одно перегниє за зиму. Це вже я випробувала, випробувала. І тут, ось, бачите, зовсім трохи залишилось, але, ну, я думаю, сьогодні дощик пройде, хай то пройде, якби побільшенький був, щоб дуже добре замочило землю, то завтра вже посію та розкислю, та й перекопаю, і, і все буде добре. Воно, бачите, чудо. Чудо оте мале. Біга за мною, до речі, за мною бігає по всьому дворі, я так боялася, щоб воно ніде не залізло, не, не затірялося. Е, кис-кис і біжить. Біжить, як не знаю що. Так, а ось, о, друзі, я по перцю прям посіяла гірчицю. Тут трохи раніше, ось погляньте, дуже добре. Дуже добре виглядає. Класно. Е, гірчицю, друзі, я купувала ще в минулому році насіння. В цьому році ще в мене трохи там залишилося, але ще треба хоча б кілограм, кілограм ще мене, мені треба докупити. То я дивилася у нас на Карачунах в магазині «Дім, сад, город» Один сорт гірчиці п'ятдесят п'ять гривень, а сьогодні я була дім, сад, город на площі Визволення, той, що магазин теж мій один з найулюбленіших. Це мої, до речі, два самих любимих магазини. Мені дуже подобається там. Я там лише скупляюся, бо ну, там все класно, мені подобається. Нема підробок, там і продавці такі, що ну, добротні, класні. То в тому магазині, оце на площі Визволення, сто гривень, але там другий сорт. І, як мені сказала продавчиня, його менше треба засівати, самого зерна, бо він більше дає зеленої маси. Ну, не знаю, що, друзі. Це, це кому що. Ось, до речі, цей чорний перець такий гарний, вже поглянь, такий здоровенний. Клас, клас. Ну, в общем, перці, друзі, я в цьому році дуже пізно і посіяла, дуже пізно і посадила. На слідуючий рік все-таки не буду в такий час, коли томати сіяти. Перець і баклажани буду за місяць до того, як висівати томати. То отаку я буду висівати. Ну, ще подивимося, в принципі. От таке. Знову, друзі, хотіла сьогодні обробляти смородину та малину від хвороб та шкідників. Ну, як дощ. Ну, смисл, я хочу по нормальній погоді. То, ну, то, то буде так. До речі, друзі, оці томати, не було в мене часу, я їх не вирвала. Погляньте, я вам казала, ось о, раз другий кущ, потім третій, четвертий, п'ятий кущ. Вони чогось такі були пригнічені, такі страшненькі. Е, у минулих відео я вам показувала. Це перцевидний смугастий, це гном, друзі. По два я кожного в лунку садила. Це друга посадочка в мене пізнього сорту. І вони воно поотходили. Не буду я нічого виривати. Ось зараз близенько покажу. Ну, надіюся, що догонять вони. Ну, це, звісно, бачите, різниця дуже велика. Дуже велика. Ну, нічого, це вже воно повикидав е, квіточки. Надіюся, що з другої посадки я е, зберу врожай. То отак. І за полуницю, друзі, хотіла вам сказати. Оце закончилась така сильна жара. Я поприбирала хворе листя. Все, вона вже ідеальна. Воно пускає нові листячка. Ось погляньте. Ось. Бачите, кожна, кожна пускає. Це е, ця моя найулюбленіша полуничка. М- ой, ну, представляєте, забула назву. Купчиха. Друзі, представляєте? Ну, буває таке. На язику прилипло, а це вікат. Ось, до речі, я думала, цим кущам зовсім капець. Зовсім капець. Ні, отходять. Все отходить. Оце прекратила жара і, і все добре. Ну, я все одно в один день, коли буду обробляти малину і смородину, тими ж препаратами в один день буду обробляти полуницю від хвороб та шкідників. Ну, подивимося, що буде надалі. Але на слідуючий рік, я вам кажу, я буду її затіняти сонцезахисною сіткою, бо у нас палить. У нас не Полтавщина, у нас не Житомирщина, що там дощики хоч якісь ідуть. У нас не дощів, у нас О, оце, оце таке накрути, накрути хмари, покапає три крапельки і все, і до побачення. Ну, то толку з таких дощів, то я буду її затіняти обов'язково. Друзі, боялася, якщо чесно, сіяти огірки під осінь прямо на землі, не без підв'язки. Погляньте, як ідеально виглядають. Учора зібрала пів відра з оцього, ось оклаптика, це Мар'їнгай, гібрид. І вже воно наростає. Погляньте, які вони, воно, погляньте, чудо, огірок на огіркові. Ой, воно вже, воно вже маленьке, бачите, за, за цей, за ніч понароста, ой, господи, за ніч воно понаростало, бачите. Дуже класні, багато, багато дуже огірків. А це ось о, стоп-селер. От кого виглядає. Тут теж я вчора пів відра зібрала. Ну, в общем, відро з двох рядків. То, коротше говоря, друзі, я вирішила... А, тут кукуруза була, друзі, я теж ось гірчицю по, по, по цей, е, по, о, засіяла. Монгольський карлик квітне. Ну, надіюся, позбираємо другі врожаї, нічого, плівочкою накрию, як буде холодно, то, то отак. І, в общем, друзі, я вирішила оці огірочки позбираю ще, що залишилось, і буду прибирати. На що вони мені потрібні, вода така дорогуща, поливати та е, куперсатися за ними, якщо ці дали вже, ці віддали добрі врожаї, слава Богу, перші врожаї. Але ті вже будуть надалі плодоносити. Мені, мені того багато відро, відро через день це, виходить, буду збирати. На що воно, може я й е, там декілька й приберу. Ось, о, друзі, це Цезарь теж дуже добре плодоносить, теж воно добре виглядає. Це ось о, Ємеля, теж воно, бачите, огірочки висять, воно видно, дуже класно плодоносить. В общем, оці осіння посадка дуже-дуже класно себе показала. То, то, то отак, ой, горіх. Горіх цей, друзі, буду прибирати в цьому році. Не хочу я ніяких горіхів, не хочу великого дерева, не хочу, щоб попадало та ще мені щось там поламало, там воно у людей, у сусідів якісь постройки, сараї, не дай Бог впаде туди та їм щось завале. Мені нема кому тут прибирати, ну, не хочу, коротше говоря. То, ну, то отак. Друзі, кабачок Іскандер, я думала, він вже не плодоносить, якось і забула про нього. Ось вже перерощий, зараз розріжу та курям дам. А ось такий натрута зараз котлеток, оладочків, чи як на них правильно кажуть, з кабачка.
Все плодоносить. І, друзі, залишки зірвала на насіння, бо в цьому році в мене сержанта Пепера насіння в цьому році, друзі, на продаж не буде. У мене горіх, коли завалився, іменно ці сорти поламало. Їх було дуже-дуже мало. То я на продаж не виставляю. Єдине, що хочу показати, оце останні вже плодики зірвала. Це жовтий сержант Пепер. Але цей іменно, бачите, він був прикритий під листям і в нього немає антоціанової шляпочки. Треба е, ті перші, що я збирала, то вони були теж отака, як і в обичного сержанта Пепера, теж була отака чорна шляпочка. І це дуже маленький, це саме наймаленький. Дуже врожайні вони, але, ну, друзі, в цьому році, вибачайте, у мене немає на продаж. Більше ста сортів, друзі, буде на продаж насіннячка, але окрім сержанта Пепера в цьому році. На слідуючий рік, дай Бог, все буде добре, то, то все буде добре. Так, ну зараз е, покажу, що я скупилася, бо і в секонд забігла, слава Богу, сорок одна гривня була за кілограм, то воно накупляла. Зараз покажу, що я купила. Зайшла, друзі, до свого улюбленого магазину на площі Визволення. Це дім, сад, город, там, де насіння, добрива, там, в общем, всі діла. Вже потроху починаю на слідуючий сезон. Я ніколи за місяць не купую насіння, ніколи там за неділю такого в мене немає. Я от все, я вже в цей час починаю закуповувати насіння на слідуючий рік. Буду садити кабаки, гарбузи, тобто, кабачки. Е, в общем, друзі, гібридів багато. Моркву буду сіяти, буряк буду сіяти, але це все будуть в мене гібриди. Ще кукурузу хочу, соняшник на слідуючий рік закупити, але цих ще не було там насіннячок. В общем, друзі, ці всі насіння я буду показувати потім в одному відео, які, по якій ціні і, і, і що, в общем, це, це таке діло. Е, так, зайшла до А Т Б, друзі. Купила отакі таблетки від комарів, вони зараз на акції двадцять шість, друзі, двадцять шість копійками, кажись, двадцять шість шістдесят. Купила пачку цукра. В общем, дивлюся, як в мене є, ну, не дуже тяжко, купую завжди. У мене теж не буває таке, що одна пачка цукру лежить. У мене треба, щоб воно було. Цукор в А Т Б зараз тридцять чимось, двадцять дев'ять дев'яносто. О, бачите. Так, потім купила в А Т Б котикам, особливо оцьому чудику манесенькому, в нього ще животику, може, проблемки, то я йому оце кефірчик купую. Купила отакий кефір, він коштує п'ятнадцять дев'яносто, він зараз на акції. Да. І купила цієї фірми, собі хочу трохи манної кашки зварити. Отаке купила пряжене молочко двадцять один, двадцять один п'ятдесят. Щось мені так захотілося. Я її не дуже їм, то зовсім трохи. Потім, друзі, зайшла до магазину, теж мій один з найулюбленіших, це по м'ясу. Хотіла безхатнім тваринкам щось купити, друзі.
Бо своїм все є. Дуже величезно вам дякую, низький уклін вам за те, що ви кидаєте гроші нам на карточку. Я купую і годую безхатніх тваринок. Друзі, хто там пише, ой, все, відписуюся, клянча гроші. Відписуйся, до побачення. Іди. Не треба нам такі. Друзі, я ні з кого не требую. Чим більше ми зберемо грошей, тим більше тваринок я нагодую. Бо там була, писала одна жінка, я теж, я старенька, і я годую там одну кицю чи одну собачку, я вже не пам'ятаю. А я не годую одну кицю чи одну собачку. Я багато годую. І чим більше буде грошей, тим більше буде їжі для них, розумієте? Ну, якось так. І свої гроші я дуже багато витрачаю. Друзі, ви знаєте, я обожнюю безхатніх тваринок. Просто. Я їх так само люблю, як і своїх. І це, до речі, всі в мене тваринки, що в мене в дворі. Тайсон собачка, Масянчик котик, цей шипун, це всі безхатні були колись. Ну, я їх всіх люблю. Ну, то якось так. В общем, так. Зайшла я в цей магазин, купила собі сиру твердого. Дуже-дуже захотілося. Забула, до речі, фірма якась. Якась нова, я вперше почула. триста тридцять дев'ять дев'яносто сім за кіло. Оце в мене на вісімдесят сім сімдесят один. Це сметанковий. Я люблю фірму, фірму, але фірми не було. Так ось, бачите, воно чудо. Зараз покажу, що воно оте, оте чудо, бачите, що воно ото чудо їсть. Це написано у чеку кістки курячі, але це не кістки. Зараз покажу. Це я безхатнім купила. Ну і своїм дам. Зараз порубаю і піду погодую безхатніх тваринок. Оце отаке шістнадцять гривень за кілограм. Оце там в м'ясному магазині по вулиці Поштовій. Погляньте, яке куряче оце. Каркас з крилами, з шиєю. То, в общем, я оце, друзі, оце. Оце я купила. Оце, що, що донесла. Зараз хай воно розморажується, бо воно, е, воно заморожене. Але я поки, в принципі, доїхала, воно е, трохи то й розморозилось. Ну нічого. Зараз, зараз, Масянчик, зараз. На, на, йди, господі, на, гризи. Хай, хай починає там гризти. І, друзі, що я? Е, дивлюся, у мене до маршрутки ще майже півгодини. Думаю, сходю, я подивлюся на площі Визволення, там, де сільпо, там є секонд. Я там частенько буваю, але все забуваю, коли самий дешевший день. Але а, воно сьогодні, в середу, сорок одна гривня. Оце, друзі, і сумку я там, до речі, купила. Оце все сорок одна гривня, в общем, друзі, на двісті шістдесят одну гривню. У мене тут е, шість кілограм триста шістдесят п'ять грамів. Ви знаєте, що я купую постільне бельо, підодіяльники, простирадла, рву на мотузочки і на підв'язку томатів, огірків. В общем, сітку для огірків я робила в цьому році, я вам показувала. За безцінь. Це за безцінь виходить. Там простинь виходить на п'ять гривень, на шість гривень. Ну, отакого. Так, що я сьогодні купила?
От кого таке щось. Ну, це в мене буде тряпка. Це все, все одно я це все стираю, але ну, це буде на тряпку. Навіть немає ні дірочки, ні плямочки, нічого. Клас. Самий найдешевший день. Отакі собі теплі штани купила. Це на цей, на город, друзі. Вони такі, вони не нові. Ну, постираю, вони з карманами, якраз мені подобається щось в карману, то в городі, знаєте, буває втикну. І ще, друзі, ось накупляла перчаток, це я в городі працюю в них. Вони набагато дешевше на вес, коли саме найдешевший день. Вони виходять набагато дешевше, ніж оті, що, ну, спеціальні для городу, садівні перчатки, чи як вони правильно називаються. Оце, в общем, всі ціленькі, без дирочок, без плямочок. В общем, ну, є ось вони різні, ось дві пари. Яка, яка мені різниця? Я воно е, за деревами буду ходити, ну, за дровами. Ну, чоб не купити за такі гроші. От, так, теж стираю. Так, друзі, а це вже постільне пішло. До речі, постільне останні рази чомусь дуже рідко буває. Ну, в цей раз я натрапила, оце, оце ціла сумка. Отакий м- підодіяльник. Це двох, м- двохмісний, чи як він правильно називається. І до нього е, я знайшла цю, <laughs> як її, наволочку. В общем, не знаю, може і собі залишу. Ніде не плямочки, ніде нічого. Потім, отакий ковричок, друзі, який класний, ось погляньте. Великий. Це диван я буду накривати. Це я не на город взяла, це я диван накривати взяла. Отаке о. М'якеньке таке, щось не знаю, з чого воно зроблене. Не плямочки, не дірочки, в общем, клас. Диванчик в мене буде застелений один. Чи ось, о, може, буду застилати отут уголок на, на дворі. Нормально. Так, далі, ось о, ще. Ой, це такий гарний ось. О. Ось о, такий, такий, наче як трохи чи дитяче, чи що воно. Ось о, з ма- з слоненятками погляньте, яке. Який класний підодіяльник теж. Це я подивлюся, постираю, поскладаю, щось буду рвати, щось собі залишу, бо вони ось о, отаке. Це всі двоспалки, друзі, до речі, йдуть великі. Ось о, погляньте. Ну, ніде нічого, не плямочки, не дірочки. Ну, щоб не купити за такі гроші. Воно двісті шістдесят гривень в мене.